На недобросовісних продавцях алкоголю заробили майже двісті тисяч гривень штрафів. Нагадаємо, два роки тому Львівська міська рада прийняла революційне, як для України, рішення. Заборонили продаж алкоголю та пива після десятої години вечора і раніше десятої ранку. Купувати плящину дозволили виключно у кафе та ресторанах. Проте сухий закон діє не стовідсотково. Причини дізнавались наші журналісти.
Продаж алкоголю заборонили два роки тому. Порушників виловлюють дотепер. Останні рейди принесли в казну майже двісті тисяч гривень штрафів.
Великі магазини, тобто супермаркети, вони пішли на зустріч і знайшли зразу порозуміння з міською владою, то, на жаль, дрібні представники малого бізнесу, вони мають такі порушення.
Зацікавлені бізнесмени намагались скасувати заборону, однак безуспішно. Щоразу міські чиновники казали зась. Однак шанувальники гаряченького сумували недовго. Охочі придбати півлітру знайшли вихід із ситуації.
Свиня завжди болото знайде. А хто хоче випити, той знайде собі, мають свої певні магазини, певні точки, ларки. І коли продавець знає покупця, скажімо так, клієнта постійно, це його прибуток, він завжди радий продати.
Тотальної заборони досягнути не вдалося. Хоча, як показує статистика, за останні два роки у Львові на п'ятнадцять відсотків поменшало злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, ініціативу Львова підтримали інші обласні центри, а деякі народні депутати пропонують запровадити подібну заборону на всій території України. Борислав Леськів, Анатолій Киричук. Новини.